Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, в рамках роботи з цим двигуном, де по лівій голові форсунки були повні води, а перед тим тут міняли ПНВТ. Зараз встановлюю назад форсунку, буду перевіряти, а скоріше за все ще доведеться гратися, експериментувати з кутом початку подачі пального. Так. Але повноцінного ключа у мене немає, десь я в переїздах його загубив. Треба буде допрацювати оцей, який я взагалі використовую для регулювання ГРМ, для розподільчих валів. Це та сама втулка, ті самі шліци, але через оцю ручку вони сюди, на жаль, не стають. То я допрацюю цей ключик і зніму відосичок про, так би мовити, кустарне виставлення і регулювання цього кута, а потім якось зробимо академічно правильне з усіма нюансами, верхньою мертвою точкою першого лівого циліндра і всяке таке. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.